Вітаю всіх! З'явився на просторах інтернету новий проєкт, де ми можемо заробляти реальні гроші та одразу ж виводити. Я переходжу до свого облікового запису, показую вам, що можна змінити мову. Обрала, звичайно ж, українську. Дуже зручно та незвичайно те, що є наша державна мова. Перед тим, як поставити зароблені гроші на виведення, необхідно підключити гаманець, як це робиться. Я підключатиму український криптогаманець Trustee Plus ю ес ді ти мережі T R C двадцять. Тут ті, вивід тільки з цієї мережі. Для цього переходжу до свого гаманця. Це може бути Binance, Trustee Plus, ByBit, будь-який гаманець, будь-яка біржа, де є саме ця адреса. Стрілкою показую, де я беру цю адресу, копіюю її. Переходжу тепер у bot. Після збереження гаманця ви не зможете змінити його самостійно для безпеки вашого облікового запису. Але ви можете в будь-який час звернутися до служби підтримки із проханням змінити адресу. Я вставляю адресу в рядок і натискаю на кнопку «Зберегти». Після, коли я вже буду виводити гроші, покажу обов'язково вам наприкінці цього ролика, як це робиться. Гаманець буде збережений і нам потрібно буде лише вказати зароблену суму. Після реєстрації включається автоматичний майнінг, який приносить нам прибуток. Є швидкість, потужність, монети, які автоматично переводять, переводяться тут в ю ес ді ти, ви можете побачити, скільки це буде в реальних грошах. Запрошуємо друзів, заробляємо швидкість собі, потужність для майнінгу криптовалюти, виконуємо завдання, які надаються, підписуємося на канали, десь реєструємося і таке інше. Кнопка «Місія» тут, все вказано, підписуємося на канал у Telegram, проводимо транзакції та запрошуємо друзів. Коли ви виконаєте по можливості всі завдання, необхідно самостійно натиснути кнопку та забрати винагороду. Сама винагоро-, самі гроші не будуть йти у баланс. Також є буст.
Щоб майнінг проходив набагато швидше, необхідно витратити свій баланс, додавши цим собі потужність, швидкість майнінгу. Далі нова функція – це вгорі барабан справа, який приноситиме прибуток набагато швидше. Вірніше, там, як я розумію, будуть випадати якісь цікаві нагороди. Поки ця функція закрита, вона в розробці, будемо чекати. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. А тепер перейдемо до виведення. Є кнопка «Вивести кошти», але не все так просто. Для того, щоб поставити на виведення зароблені гроші, мінімальний вивід зараз на даний момент це десять ю ес ді ти. В телеграм-каналі в себе я показувала цей проєкт, і там був вивід два ю ес ді ти мінімальний. Щоб назбирати десять ю ес ді ти, це буде, звичайно ж, набагато складніше. А необхідно зробити обмін насамперед. А ми заробляємо віртуальну криптовалюту проєкту, після робимо обмін, тому що на балансі зараз у мене нуль ю ес ді ти, ми бачимо, обміну я ще не робила. А натискаю на обмін, маю шістсот тридцять монет, я вказую цю суму і отрим-, отримую на баланс для виведення вже десять доларів, десять ю ес ді ти, десять центів. І після цієї операції я ставлю десять ю ес ді ти на виведення. А номер гаманця у мене вже збережений, тому я вказую тільки суму. І операція успішно здійснена, виплата. Буду чекати виплату протягом двох днів, тут пишуть. При цьому комісія за виведення не стягується нуль відсотків. І сподіваюся, що так буде і надалі, що змін не буде. Хоча дуже в цьому сумніваюся.
А проект новий, будемо стежити за ним, спостерігати, що, як, до чого. З'являються нові функції. Сподіваюся, що будуть з'являтися завдання нові, і як, якомога більше їх буде. Також можна зробити мінімальний депозит, це десять доларів, для того, щоб збільшити свою швидкість для майнінгу. Я не вкладала своїх грошей поки що, пробую заробляти безкоштовно, також і ви йдите за, йдіть за моїм планом. Такі проекти, я вам відразу кажу, це хайп-проект, вони не довго не працюють. Цьому проекту трохи менше місяця, і тому є вигода залітати саме зараз, щоб спробувати заробити. Запрошуйте нових користувачів, потроху збирайте мінімальну суму для виведення, майніть, виконуйте завдання. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Я роблю чесні огляди на свої проекти і ніколи нікого не змушую реєструватися на тих проєктах, про які я розповідаю. Кожен повинен думати сам і вирішувати, що йому цікаво і вигідніше. Ми усі вчимося заробляти в інтернеті. І, як здається, це не так просто насам. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!